Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії. Але перед тим хочу всіх привітати з прекрасними перемогами наших боксерів. Круто, що Україна прославляється не тільки в музичному плані, як минулого тижня на Євробаченні, а так і в спортивному. І кожен тиждень є якась інфопривідність, і світ чує і бачить, що, незважаючи ні на що, Україна існує. Тож далі перейдемо, що відбулося цього тижня в українській музиці. Не встигла закінчитись Євробачення, як Alyona Alyona і Jerry Heil презентували нову пісню. Юлія Саніна отримала престижну британську нагороду. Величезна кількість нових українських релізів та крінж від Вєрки Сердючки. Почнемо сьогодні з пісні, яка могла представляти теоретично Україну на Євробаченні, а саме це трек «Подоляночка». Дана композиція відправлялася на нацвідбір разом з треком «Тереза Марія», але Дмитро Шуров обрав трек, який в кінці кінців посів третє місце на Євробаченні.
Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up.
У Великій Британії відзначили телевізійною премією минулорічне Євробачення. Українсько-британське шоу отримало нагороду в номінації «Найкраще шоу в прямому етері». У цій номінації українсько-британська команда обійшла концерти з нагоди коронації Чарльза II та фестиваль пам'яті Британського легіону. На сцену за нагородою вийшли креатори шоу та ведучі Євробачення 2023 року Юлія Саніна та Ганна Водінгем. Радий повідомити, що нарешті на нашому каналі Bezodnya Live вийшов одноіменний концерт, приурочений до п'ятиріччя нашого проекту Bezodnya Music, який був ще у вересні 2023 року. І нарешті ми все змонтували, погодили і раді презентувати вам повний концерт, який буде за посиланням в описі чи за підказкою. Можете дивитися після перегляду даного випуску. Неочікувано лейбл «Помітні» та «Аврора» зробили колабу, де будуть допомагати українським артистам створювати та розповсюджувати контент. Працювати у тестовому режимі вона розпочне орієнтовно з 1 червня 2024 року. Тож буде дуже цікаво подивитися, як це все буде взагалі працювати і наскільки це буде найголовніше дієво для молодих українських артистів. Ну і перейдемо безпосередньо до нових релізів. Вже цього тижня ми познайомились з новою роботою від Jerry Heil і alyona alyona. Також сьогодні хочу вам презентувати нову роботу від Івана Brykulets та Wellboy, які випустили пісню «Перший крок» і відеороботу на неї.
Перший крок назустріч сонцю я зробив, як тебе зустрів.
Як і більшість відеоробіт Івана Brykulets, вона має свою історію, де є відсилка навіть на Клавдію Петрівну.
Але, як на мене, пісня набагато сильніша, ніж відеоробота, яка вийшла у хлопців. Хочеться, щоб в подальшому якість відео їх покращувалась.
Ти знаєш, малиш, моє життя, напевно, що лиш тобі належить.
Рухаємось далі українською молодою поп-сценою. Новий трек нам презентував Ілля Parfeniuk, який називається «На даху». Саме дана композиція активно вірусилася останні тижні в Тіктоці, і станом на сьогодні під звук вже знято більше 7 тисяч відео. Як на мене, це просто неймовірний результат. Дуже давно у нас не вірусились настільки масштабно треки в Тіктоці українською. І дуже класно, що у Parfeniuk це виходить, і його пісні залітають як і в чарти Тіктоку, так і на стрімінг-платформах.
Зорі видно було на даху, ніяких табу, ти пустила мене стріли прямо в серце.
Далі поговоримо про нового артиста Хафранга. Це, напевно, така чоловіча відповідь Клавдії Петрівни. Це людина інкогніто, яка вливає дуже багато грошей у власну творчість, яка будує образ, будує якусь історію довкола образа. Це виглядає наразі як якийсь марвелівський чи сценарій з DC, де є персонаж, довкола нього є історія, і це якийсь персонаж, який допомагає людям. Ну, тобто, дуже цікаво, чим все це закінчиться, інтрига підтримується, але, на жаль, нема такого вау-ефекту, який був у Клавдії Петрівни.
Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно.
Думаю, все це через те, що матеріал не настільки народний, наскільки це вийшло у Клавдії Петрівни. Тому що спочатку був матеріал, спочатку пісні завірусилися на платформах, в Тіктоці, розлетілися по всьому інтернету, дехто почав їх цитувати, і потім вже з'явився оцей загадковий образ. Тут все іде від навпаки. Ми таке вже бачили колись в українській музичній індустрії. Таке робив репер Кречет, у якого було дуже багато треків, але цей образ не спрацював. На жаль, це було дуже нішово, і про це тільки говорили в музичних ЗМІ. Звичайні ЗМІ це не підтримували, і виглядало це іноді дуже дивно, особливо презентації треків, коли приходить людина з закритим обличчям, ну, тобто трохи дисонує це все. Подивимось, що вийде у Хафранга, тим паче остання пісня вийшла доволі непоганою.
Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно.
Далі у нас новий реліз від гурту Ranie Cares, який називається «Дюшеска». Я знаю давно цю пісню, вони дуже часто її грали у себе на концертах, і те, що вони змінили аранжування і взагалі по-іншому репрезентували дану композицію, як на мене, дуже круто, і це якийсь крок в бік продемонструвати з іншої сторони власну творчість. Честь і хвала, молодці.
У грудях
Далі у нас новий трек від Богдана Купера. Мені дуже імпонує даний виконавець. Богдан нам готує альбом, і композиція «Творим магію» буде входити до нього. Даний трек має м'який і дуже приємний саунд, тож раджу всім додати її в плейлисти.
Творим магію без стратегії, бачимо красу не в матерії.
Ми дуже часто згадуємо у власних відео як в Тіктоці, так і в Reels, так і в Shorts Крихітку Цахес і взагалі проект Крихітка. І ось нарешті вони повернулися прямо ж масштабно так і презентували нам новий свій альбом.
Може бути сильно добре.
Завершуємо з релізами, переходимо до цікавих проєктів, які у нас є, як і на Ютубі, так і вже в кінотеатрах. Безпосередньо хочу вам порадити прекрасні документальні фільми від Knife Films, творцями якого є Макс Сердюк та Артем Григорян. У своєму проєкті «Епізоди» вони розповідають про найцікавіші події в історії України. Цього року вийдуть епізоди про Мундіаль 2006 року, створення культової гри «Сталкер» та українські шоу та телебачення. Це не реклама, це просто респект, тому що я був на презентаціях декількох документалок, і у мене тільки приємні враження від них, поки вони ще йдуть в кінотеатрах. Переходьте за посиланням в описі, підтримуйте українське, тим паче це дуже класний і якісний контент. Ну і переходимо до рубрики «Крінж пакет», в якій у нас сьогодні неочікувано, але Вєрка Сердючка. Цього тижня Андрій Данилко і безпосередньо Вєрка Сердючка і бенд виступали в Осокорі і співали російською. На другий рік війни, та вже, напевно, третій рік війни, вони продовжують співати свої російськомовні хіти. Я не хочу тут бути снобом і навчати когось, але давайте просто розберемося, що зараз відбувається відкат в українській культурі. Тобто був якийсь сплеск, всі слухали, дивилися, але от з минулого року почалось те, що все більше слухають російську музику, все більше в тренди Ютубу потрапляють російські блогери, комедії і все інше. І попускатися в цьому не можна. І коли такий великий артист толерує російській мові, я розумію, що він українець і допомагає багатьом, але чомусь же ж переклали всі свої пісні Монатік, Дорофєєва, Макс Барських. Вони переклали пісні і виступають, тим паче проект Вєрки Сердючки Ну, дуже гнучкий, там дуже багато суржику. І можна якось за рахунок суржику виїхати. За це зараз не так сильно осуджують. Зараз ми бачимо величезні концерти Кургана і Агрегата, які збирають мільйони гривень на підтримку армії. Як на мене, це не є якоюсь проблемою, щоб Андрій Данилко трансформував свій матеріал більше під реалії України, а тим паче, що у нього є величезна кількість нового українськомовного матеріалу, який він презентує на кожному своєму концерті. Тобто у нього є вже нові пісні українською, і вони круті, не гірше, ніж минулі, і можна зробити вже повністю українськомовну програму з новими піснями, які вже підспівують. Найдивніше, що їх вже знають і вже підспівують. Тобто це не є величезною проблемою для даного артиста.
А ключика нема, а ключика нема, бо потеряла. Замочок є, а ключика нема, а ключика нема, бля, а ключика нема, замочок.
Просто на фоні того, що Макс Барських, Монатік переклали свої пісні, Андрій Данилко виглядає доволі дивно. І хочеться, щоб він вже адаптувався під реалії сьогодення і далі радував нас своєю творчістю. Тим паче, всі ми любимо пісні Сердючки і всі ми під них танцюємо, запалюємо на весіллях, день народженнях і не тільки. Хочеться, щоб такий артист також ось саме українськомовною творчістю підтримував нашу культуру. Ну а завершити даний випуск я хотів би знахідкою, такою дівчиною, яку я знайшов в Тіктоці. Вона випускає періодично власну творчість, і ось нещодавно взагалі у неї вийшов EP в колаборації. Але мені дуже сподобалась пісня на вірші українського класика. І хочу, щоб ви такий невеличкий шматочок послухали і просто їй потім пішли в коментарі і респектнули, щоб вона поскоріше випустила даний трек. Як на мене, звучить доволі круто, автентично і дуже класно, що є у нас настільки глибокі і цікаві молоді артисти.
Спадала вниз оголена вода, як дівчина, що вибігла з ріки, просяяна, весела, молода, ряхтіли в сонці стегна й литки. Сміялась плоть прозора і нага.
Всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Хто хоче отримати розширений випуск новин, ставайте нашими донаторами на BuyMeACoffee за посиланням в описі. Чи просто, якщо хочете підтримати нас, донатьте нам на банку. Всім дякую за увагу і до зустрічі наступного тижня. Тим паче наступного тижня вийде 2 випуски.